Просимо вашої допомоги у розшуку ось цього хлопчика. Його звати Києвський Домінік. Хлопчик зник безвісти першого червня дві тисячі двадцять другого року у Вінниці. І з того часу про його долю нічого не відомо. Тож я прошу усіх, хто бачить це відео, не залишатися байдужими і уважно вдивитися в обличчя семирічного хлопчика. Він виглядає на свій вік, у нього пряме русяве волосся і карі очі. Якщо ви упізнали Домініка, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Дуже сподіваємося, що з Домініком усе гаразд і він найближчим часом знайдеться. Або ж принаймні нам вдасться дізнатися про нього бодай якусь інформацію, яка допоможе у розшуку. Тим часом також нашої з вами допомоги потребують дуже багато хлопчиків та дівчаток, які вважаються зниклими безвісти, і переважна більшість із них з тимчасово окупованих територій. Так, уже понад два роки ми намагаємося розшукати п'ятирічного Максима Васічкіна, який зник у Маріуполі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Максим з батьками жив у центрі Маріуполя ось в цьому будинку за адресою проспект Миру, сімдесят п'ять Б. У будинок прилітали снаряди і навіть бомба. Ось що з ним зрештою стало. І кілька днів маленький Максим з родиною ховалися у підвалі цього будинку. А шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вони вирішили евакуюватися на власному автомобілі. Про все, що сталося далі, розповіла бабуся Максима.
Зять за кермом сидів, чоловік мій, позаду сиділа я зі старшими онуками і дочка з меншим онуком.
Пані Людмила каже, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти». Їхали самі, тобто не у спеціальній евакуаційній колоні. І майже одразу росіяни відкрили вогонь по їхньому авто.
І коли я підняла голову, бо я нахилила голову собі і дітям, та доньку просила, щоб малому також голову нахилила, але, видно, пізно. Адже коли я голову підняла, то побачила, що чоловік лежав. Я його тільки спину побачила. Зять на ньому лежав, дочка. Малюк не відгукувався. Потім я почула, що менший онук почав хникати у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки часу вони просиділи у машині після розстрілу, а прийшла до тями, коли їх з авто вже витягували українські військові.
У чоловіка серйозні поранення в серце.
Зятю шию прострелили. Поранення були дуже серйозні. Що саме було з донькою, я не бачила, адже вона сиділа до мене лівим боком. Обличчя було в крові. Але куди влучили, я не бачила. У дитини наче дотичне поранення, але обличчя було в крові. А куди саме влучило, я не знаю. Він спочатку був непритомний, а потім почав хникати. Йому хоч і три роки, але він у нас не розмовляє.
На щастя, до машини першими підбігли саме українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максима, його маму і тата нібито відвезли до однієї з лікарень Маріуполя. Тоді у хаосі війни пані Людмила так і не змогла знайти свого онука. Звісно, увесь цей час ми не припиняли пошуки і зрештою наші осінт-спеціалісти знайшли дані про те, що у травні дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі по паспорту батька Максима Васічкіна була отримана гуманітарна допомога. А також підтвердилася інформація, що маленького Максима та його батька дійсно госпіталізували до Іллічівської лікарні міста Маріуполь. На жаль, більше жодних даних наразі знайти не вдалося. Але ця інформація насправді вселяє надію на те, що хлопчик та його батько вижили, але, можливо, у силу тих чи інших причин не можуть вийти на зв'язок і повідомити про себе. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Максима Васічкіна, будь ласка, одразу зателефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нулі або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.